Добрий день, мої шановні підписники! З вами знову Олександр, і ви на каналі Подався в Мандри. Як і обіцяв, на період мототоксикозу, поки мотоцикл стоїть в гаражі, буду продовжувати знімати цікаві відео, які опосередковано пов'язані з мототематикою. Не обіцяю щотижневої активності, але принаймні буду намагатися її дотримуватися. Нові відео чекайте, як завжди, щосуботи о 7 годині вранці. Насправді, я дуже ціную вашу увагу, інтерес до каналу і буду намагатися тішити вас цікавими відео. Попереду розпаковки з AliExpress, які будуть мати відношення до тюнінга моєї Хонди, елементи мотоекіпу, туристичне спорядження, що додає комфорту в мотоподорожах, а також обладнання для забезпечення живлення гаджетів і освітлення на кемпінгах. Як ви вже зрозуміли, попереду буде багато цікавого. Тому підписуйтеся, ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі, а я починаю. Сьогоднішнє відео буде на тему джерел енергії, які я використовую в мотоподорожах, і про цікавий пристрій, який нещодавно потрапив мені в руки. Як і багато з вас, корисну інформацію я отримую з Ютуба, періодично переглядаючи цікаві ролики з мототематики, джерел електричної енергії, туристичного екіпірування тощо. Підігріває мій інтерес до енергонезалежності і періодичні блекаути, які нам влаштовує клятий окупант. Я вже маю чимало різних повербанків, як придбаних в магазинах, так і виготовлених власноруч, і неодноразово використовував їх в мотоподорожах. Ось такі моделі ви можете бачити у мене на столі. Зразу відокремлю свої самоділки від промислових екземплярів. Літій-іонні акумулятори 18650 і інші батареї я придбаваю з різних джерел, такі як акумуляторні батареї від ноутбуків, старих мобільних телефонів, а також по рекомендаціям різних профільних блогерів в інтернет-магазинах, які спеціалізуються на розбірці акумуляторів від електрокарів і їх подальшої реалізації. Ось, наприклад, навесні цього року купив в інтернет-магазині класні літій-іонні акумулятори формату 18650 ємністю 3000 мАч, які порозпихував в різні пристрої. Докупаю на AliExpress різні плати повербанків, холдери і майструю собі джерела енергії, які допомагають наразі переживати блекаути, а в сезон подорожують разом зі мною і забезпечують мої відеокамери, телефон, мотогарнітуру і петличний мікрофон зарядкою.
Для тестування літій-іонних акумуляторів придбав недорогий тестер, який в автоматичному режимі заряджає і розряджає акумулятор по заданим мною параметрам і кількості циклів та показує його характеристики на цьому дисплеї, такі як опір в міліомах, силу струму, напругу та ємність в міліампер-годинах. По отриманим даним приймаю рішення щодо подальшого використання акумуляторів, сортую та начиняю ними повербанки, ліхтарики, світильники тощо. Іноді використовую для зарядки нетипових акумуляторів, таких як літій-полімерні, з електронних сигарок, саморобний лабораторний блок живлення. Збирав його знову ж таки з електронних компонентів, які замовляв на AliExpress. Потужність цього малюка складає до 100 Вт, але більше 60 Вт я не використовую з причини відсутності активного охолодження. Часто використовую своє саморобне джерело живлення для підзарядки гелевого акумулятора від моєї Хонди. Великого струму тут не потрібно, достатньо 1 ампера. Головне не перестаратися з напругою, до перевищення якої гелєві акумулятори дуже чутливі. Так, виставляю струм в 1 ампер і напругу не вище 14,4 вольта. Далі чекаю, доки струм не впаде майже до нуля. Все, зарядка закінчена. Акум обслугований. Переглядаючи канал блогера Синій Ельф, який ви можете легко знайти в Ютубі, я зацікавився батареєю виробника Liitokala 4695E ємністю 30 Ах і можливістю скласти з неї потужний повербанк, придбавши пенал з вбудованою в неї платою. Повну характеристику даної батареї ви бачите зараз на своїх екранах. Аж руки зачесалися. Замовив потрібну батарею і відповідний пенал. І ось готовий повербанк у вас перед очами. Ретельний тест цієї батареї я побачив на каналі того ж таки синього ельфа, так що проводити вимірювання у мене не було потреби. Тим більш я не маю відповідного потужного обладнання, такого як електронне навантаження на 20 і більше ампер. Скажу кілька слів про цей повербанк, за допомогою якого я заряджав свій Samsung S24. Як бачите, в наявності два порти USB і Type-C, невеличкий дисплей, який показує відсоток заряду батареї, і піктограму процесу зарядки у вигляді блискавки зеленого кольору. Порти забезпечують протокол швидкої зарядки Power Delivery при наявності відповідного кабелю, здатного підтримувати передачу струму потужністю не менше 25 Вт.
Прийшлося придбати і кабель зарядки з чіпом, який показує потужність, хоча і мій кабель від старого телефону Motorola G72 прекрасно справляється з цією задачею. Крім цього, порт Type-C має реверс і використовується в обох напрямках. На панелі керування повербанком є також і два потужних світлодіода, які використовуються в якості ліхтарика. Така собі корисна особливість цього пристрою. Вага повербанку складає близько 300 грам, тому він легко знайде собі місце як в кофрі мотоцикла, так і, можливо, в сумці на баку або заплічній сумці. Головне не забути взяти його з собою. Елементарні тести показали його спроможність зарядити мій Samsung S24 від 20 до 100% 4 рази поспіль, з залишком близько 7-10% заряду, що є, я вважаю, непоганим результатом. На 2-3 дні мотоподорожі цілком буде достатньо. А якщо прихопити з собою саморобний повербанк, ємність якого складає близько 9000 мАч, можна заряджати від нього екшн-камери і петличний мікрофон. Вважаю, що наступний сезон я не буду мати проблем з живленням моєї апаратури, яку я використовую для мотоподорожей, завдяки чудовому придбанню комплекту з потужної батареї і корпусу повербанка до неї. Вартість батареї обійшлася мені у 710 гривень, а корпус повербанка 408 гривень. Всього 1118 гривень, що я вважаю адекватною ціною за такий пристрій. А ви що думаєте з цього приводу, мої шановні підписники? Які пристрої використовуєте ви в своїх мотоподорожах або у повсякденному житті? Як повербанки допомагають вам долати наслідки блекаутів? Обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Звісно, тут можна сперечатися, адже повербанк невеликої потужності не здатний заживити все, що вам потрібно. Але під час відсутності електроенергії можна легко організувати освітлення, зв'язок, заживити домашній роутер і додати трохи комфорту у своє повсякденне життя. А у мене на сьогодні все. До зустрічі на дорогах і легкого вам мототоксикозу!